Всіх вітаю з магазина Сільпо. Сьогодні і завтра в Сільпо проходять супер дні. І ось це супер пропозиція. От гарненький оселедець. Вони вже цілий лоток продали. Зранку зараз чекали, щоб новий виклали. дванадцять дев'яносто за сто грам. Замість двадцять два дев'яносто, сорок чотири відсотки знижки. За кілограм ось у цього оселедця сто двадцять дев'ять гривень. Він іде без голови, ну такий як майже чищений сказати. Це молодий оселедець норвезький, він дуже смачний. Його навіть не можна порівняти зі звичайним оселедцем. Хто не пробував, спробуйте обов'язково, вам сподобається. Тільки сьогодні і завтра, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, також у всіх магазинах Сільпо ось така ікра. Класичний посол – це назва, ікра лососєва зерниста форелі. І ціна у неї сто сімдесят дев'ять гривень за сімдесят грам, замість двісті дев'яносто дев'ять, знижка сорок відсотків. Ця акція буде діяти аж три дні, також називається «Рожева п'ятниця», чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого у всіх магазинах Сільпо. Ось такий, така форель патрана охолоджена, ось оце вона викладена тут. По двадцять дев'ять дев'яносто замість сорок вісім дев'яносто, двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Я так думаю, що тут можна обрати десь менше, ніж на два кіло, да? Ну, точно всі більше, ніж кіло форельки. А може навіть і всі на два. А як ви думаєте, одна така форель десь
Десь кіло вісімсот.
Кіло вісімсот, бачите? Це також у всіх магазинах Сільпо по всій Україні діє така акція.